Так, виготовили ось такий диванчик для нашого замовника. Маємо диван малютка, спосіб розкладання американка. Гарний, компактний, якісна тканина, велюрчик. Так переливається, то є тканина Meptex Malibu в 11 кольорі. Зараз покажу, як він розкладається. Спосіб розкладання американка. Легенько виїжджає на колеса, як бачите. Гарне наповнення, тих дві сидушки на бонелі, тут поліуретан. Тут теж поролон 4 см. Бонель, войлок, поролон 4 см. Гарна надійна скриня, бачите, як бачите, фанера 15 мм. В кожній скрині ми робимо вентиляцію, вентиляційні такі решітки, щоб бельо ваше дихало, ну, було свіжо, не запарювалося. Ну, конструкція тут надійна. На задній стінка є, бачите, стінка є від стіни. Теж дуже практично. Ну і складається дуже легко. Просто взяв, заїхав і все. Може бути спальня 1,40 м, 1,50 м, 1,20 м, 1,30 м. Так, замовити можна в будь-якій тканині на ваш вибір. Тканин є дуже багато. Є і рогожка, і велюр, є дешевший, дорожчий. Є короткий, такий, бачите, короткий ворс велюру, довший. От, є такий велюр. Тут малібу, в якому диван виконаний 10. Є багато хорошої якісної тканини. Кому цікаво, звертайтеся.